Місіфу <ріст> веде м'яч, іде прямо на лілі. Чи зможе воротарка зупинити гол? Звісно, що зможе. побачиш! <годи> Ой, Лілі, вибач, будь ласка. <реклова> Я зупинила м'яч, Місі Фу. чудова воротарка. О, так, Лілі, ти найкраща воротарка. <реклова> <реклова> Місіфу, а? а ходімо перекусимо. Моєму животику ця ідея подобається. <реклова> Так не можна. А? Дивись. Бачиш, Лілі, якщо ти кидаєш сміття на землю, ти забруднюєш планету. Наш дім і дім твариночок. А це погано. Сміття треба викидати у відро. Я ви, якби всі кидали сміття під ноги. Ми не змогли б жити на цій прекрасній планеті. Ми маємо дбати про неї. Я більше так не буду. Привіт, друзі! Що робите? Місі Фо мене навчив, що не можна кидати речі на землю, бо ми забруднюємо планету. Молодець. Дуже важливо піклуватися про нашу планету. Було смачно, а тепер шкірку у смітничок. Друзі, не можна викидати усе в один контейнер. Треба сортувати сміття. Сортувати? Так, так, сортувати. Перед тим, як щось викинути, варто подумати, може, це ще можна використати? А також треба знати, в який саме контейнер що викидати, бо усе має своє місце. Кожна смітинка окремо. А оці кольорові контейнери, навіщо вони? А вони щоб пейзаж гарно виглядав. Ні, місіфу, вони не для краси. Кольори тут не просто так. Вони вказують, куди що викидати. Так, місіфу, а для чого синій контейнер? Шоутенький. Дивіться, усе просто. Синій для паперу та картону. Wow! Ага. А жовтий для пластикових упаковок та uh -huh. банок. Коричневий для харчових відходів. О! Oh! Oh! Тобто шкірку банана я мав кинути в коричневий контейнер. Правильно? Правильно, таті? Все так і є місіфу. Зелений контейнер для скла. А тепер пропоную пограти. Так! <плес> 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 Тримай, Лілі. Як думаєш, шкірка банана куди? Дуже легко. Ха! Укоричневий! Ха! Чудово, Лілі! А тепер я! А тобі я дам цю скляну пляшечку. <рес> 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 А якщо ми зробимо з пляшки вазу замість того, щоб викидати, це буде теж сортування, чи ні? Звісно, Лілі. Це називається повторне використання. Воно ну, ну, як! Тоді залишу її собі. Зроблю бабусі вазу на день народження. Отже, друзі, які ще ідеї маєте, щоб зберегти нашу планету? Я, я, Лілі. Закривати кран, коли чисте. Зуби. чудово, Лілі, так ми економимо воду. Не можна виривати рослини, бо треба дбати про тваринок, дерева та квіточки. Чудово, місіфу! Рослини і тварини це живі істоти, і ми повинні їх поважати і доглядати. А ще рослини дають нам їжу. <гум> Правда, місіфу, а ще кисень, який ми з вами усіма вдихаємо. Як ще можна зберегти планету? вимикати світло, коли воно не потрібне, використовувати папір з обох сторін, друзі. Тепер ми знаємо трохи більше про те, як дбати про нашу планету. <клес>